Вітаємо вас! В цьому відео ми розглянемо десять основних законів безпеки дорожнього руху, знання і виконання яких можуть залишити транспортний засіб неушкодженим, зберегти вам, вашим близьким і іншим людям здоров'я, а можливо навіть врятувати життя. Перший закон безпеки руху – закон швидкості. Чим вища швидкість, тим більша небезпека. Тут для початку слід пригадати, а що ж таке безпечна швидкість? Згідно правил дорожнього руху, безпечна швидкість – швидкість, за якою водій має змогу безпечно керувати транспортним засобом та контролювати його рух у конкретних дорожніх умовах. Отже, вибір допустимої безпечної швидкості залежить від низки умов – стану дороги, видимості в напрямку руху, оглядовості, інтенсивності та характеру руху, технічного стану автомобіля, а також стану вантажу, що перевозиться. З них найголовнішими умовами безпеки дорожнього руху є видимість та оглядовість. Видимість у напрямку руху – максимальна відстань, на якій з місця водія можна чітко розпізнати межі елементів дороги та розміщення учасників руху, що дає змогу водієві орієнтуватися під час керування транспортним засобом, зокрема для вибору безпечної швидкості та здійснення безпечного маневру. При цьому видимість може бути недостатньою. Це тоді, коли видимість дороги в напрямку руху менше ніж триста метрів у сутінках, в умовах туману, дощу, снігопаду тощо. В умовах недостатньої видимості водій повинен обов'язково увімкнути фари. Оглядовість – об'єктивна можливість бачити дорожню обстановку з місця водія. Також існує поняття обмеженої оглядовості, як видимості дороги в напрямку руху, яка обмежена геометричними параметрами дороги, придорожніми інженерними спорудами, насадженнями та іншими об'єктами, а також транспортними засобами. З цього всього можна зробити простий і очевидний висновок: чим вища небезпека, тим меншою має бути швидкість. Другий закон безпеки руху. Закон темного підвалу. Не бачиш дорогу – зупинись або різко знижуй швидкість. Уявіть собі, що ви з вулиці входите в темне приміщення, наприклад, в підвал. Якщо це приміщення вам не знайоме, скоріше всього будете діяти так – зупинитеся або сповільните рух та чекатимете, коли ваші очі звикнуть до темряви. У кращому разі підете або дуже повільно, постійно вдивляючись уперед і по сторонах, або навпомацки, крадучись. Це відбувається тому, що попереду може бути непередбачена небезпека, пастка.
Так і на дорозі, у складній ситуації, особливо при недостатній оглядовості та видимості, згадайте про темний підвал, і ця асоціація, а точніше внутрішній сигнал «Стоп! Небезпека», вбереже вас від дорожніх пасток, найпоширеніша з яких – закритий огляд дороги. Третій закон безпеки руху – закон інформації. Дайте іншим учасникам руху інформацію про свої дії. Водії інформують один одного найчастіше за допомогою сигналів повороту та стоп-сигналів. Користуйтеся поворотниками не в момент маневру, а за кілька секунд заздалегідь, давши зрозуміти оточуючим про ваш намір. Пам'ятайте, що П Д Р вимагають робити це за сто п'ятдесят — двісті метрів поза населеними пунктами і за п'ятдесят — сто метрів у населених пунктах. Гальмуйте завчасно і плавно, навіть якщо це гальмування двигуном, включайте стоп-сигнали. Легке торкання педалі гальма вже запалює стоп-сигнали, інформуючи водіїв ззаду, що ви сповільнюєтеся. Контролюйте справність попереджувальних сигналів на вашому транспортному засобі. Якщо поворотники чи стопи зламалися у дорозі або не передбачені конструкцією вашого транспортного засобу, подавайте сигнали рукою у відповідності до правил. Четвертий закон безпеки руху – закон безпечної дистанції та інтервалу. Що ж таке безпечна дистанція та інтервал? Безпечна дистанція – відстань до транспортного засобу, що рухається попереду, по тій самій смузі, яка у разі його раптового гальмування або зупинки дасть можливість водієві транспортного засобу, що рухається позаду, запобігти зіткненню без здійснення будь-якого маневру. Слід враховувати при виборі дистанції швидкість руху, стан і видимість дороги, стан транспортного засобу та вантажу. Щодо вибору дистанції є рекомендація про дво-трьохсекундний проміжок. Іншими словами, вам радять проїхати біля тієї точки, повз яку перед вами проїхав інший транспортний засіб через дві-три секунди. Наприклад, бачимо прямо по ходу руху окреме дерево. Це хороший орієнтир. Визначаємо момент, коли повз нього проїхав жовтий автомобіль. І відразу ж рахуємо у розумі двадцять один, двадцять два, двадцять три. І ось через три секунди ми порівнялися з цим деревом, значить, дистанція була нормальною. І знову рахуємо двадцять один, і все, порівнялися з деревом, значить, дистанція маленька, потрібно збільшити. Ну а зараз дистанція явно велика і не дивно, що перед нами перестроївся водій зеленого автомобіля. Тому з точки зору безпеки велика дистанція – це ніби і безпечно, але ж провокує інших водіїв перестроюватися перед вашим автомобілем. Відповідно, найбільш безпечна дистанція повинна бути і немаленькою, і невеликою.
Безпечний інтервал – відстань між боковими частинами транспортних засобів, що рухаються, або між ними та іншими об'єктами, за якої гарантована безпека дорожнього руху. Безпечний інтервал також повинен зростати зі збільшенням швидкості руху, стану поверхні проїзної частини, її кривизни, інших факторів. При зміні швидкості руху від десяти до ста десяти кілометрів на годину інтервал повинен становити приблизно від одного метра до двох. П'ятий закон безпеки руху. Сухий закон. Всім, напевне, відомо, що не можна керувати транспортним засобом у стані алкогольного, наркотичного та іншого сп'яніння. В тому то й справа, що відомо всім, а дотримуються не всі. Тому ми ще раз хочемо зосередити увагу, що аварії за участі нетверезих водіїв трапляються часто і мають, як правило, більш важкі наслідки. Шостий закон безпеки руху – закон безпечного маневрування. Найбільша кількість Д Т П за статистикою М В С України відбувається саме через порушення цього закону, правил маневрування. Що ж таке маневрування або маневр? Це початок руху, перестроювання транспортного засобу в русі з однієї смуги на іншу, поворот праворуч або ліворуч, розворот, з'їзд з проїзної частини, рух заднім ходом. Після включення сигналів повороту кидаємо погляд в салонне і бічне дзеркало відповідного напрямку. І якщо ви не впевнені, що бачите всю дорожню обстановку, є сенс повернути голову і подивитися назад через вікно. При цьому повертати голову назад, як і кидати погляд у дзеркало, можна на термін не більше однієї секунди. І ще раз кидаємо погляд в бічне дзеркало і, остаточно переконавшись в тому, що нікому не заважаємо, можна починати рух. До речі, попередньо слід підготувати робоче місце водія, при необхідності відрегулювати правильне положення сидіння, керма і дзеркал, а також пристебнутися ременем безпеки. Адже ви не хочете в екстреній ситуації перевірити міцність вітрового скла своїм чолом, чи не так? Починати рух заднім ходом слід ще більш обачно, особливо якщо ви виїжджаєте на дорогу з-за якихось перешкод або стоянки під кутом. Якщо не робити цього, ось що може статися. Якщо ви не чітко бачите дорожню обстановку позаду, то наша рекомендація така: включіть передачу заднього ходу і не рухайтеся хоча б кілька секунд. Всі побачать ліхтар заднього ходу і зрозуміють ваші наміри. Не виключено, що вам посигналять, попереджаючи про небезпеку.
Дивіться назад через праве плече і потихеньку, буквально по сантиметру, починайте рухатися назад. Висувайтеся потрохи і контролюйте ситуацію навколо автомобіля. І тільки коли ви повністю переконалися в безпеці, здайте назад до потрібного моменту. Якщо є можливість, слід скористатися допомогою інших осіб. Наприклад, попросити іншу людину покерувати вами. В складних випадках нерідко інші водії дадуть вам дорогу. Цим джентльменським жестом слід скористатися. І не забудьте після цього подякувати ввічливому колезі. Мигніть йому три-чотири рази аварійною сигналізацією. Практично будь-який новачок може без проблем їхати по прямій, але, як бачите, без перестроювань на сусідні смуги не обійтися. Для недосвідченого водія це велика проблема. По-перше, не потрібно робити необдуманих перестроювань. Ось який був сенс цих двох перестроювань. Думаю, що водій червоного автомобіля теж не зможе відповісти на це запитання. Кожне перестроювання вимагає від водія ретельної оцінки обстановки навколо своєї машини спереду, ззаду і з боків. Діяти треба заздалегідь розробленим планом. Оптимальним варіантом перестроювання вважається перестроювання з прискоренням і невеликим кутом відхилення від напрямку прямолінійного руху. Тобто збільшуємо швидкість, відриваємося від потоку машин і плавно вливаємося на сусідню смугу, нікому не заважаючи. Щоб зробити таке перестроювання безпечним для себе і оточуючих, треба вміти реально оцінювати швидкість кожного автомобіля, з яким можливе перетинання або злиття траєкторії руху. З цим немає проблем у досвідченого водія. У той же час значне збільшення швидкості руху нерідко стає причиною втрати контролю ситуації новачком з усіма наслідками, які від цього витікають. Приблизно ось так. Тому більш прийнятним варіантом перестроювання для початківця буде зменшення швидкості, а при необхідності навіть повна зупинка і потім плавне вливання на сусідню смугу. При такому перестроюванні доводиться пропускати потік машин і чекати вікно в ньому, створюючи тим самим перешкоду транспорту, який рухається за вами по тій же смузі. Серед колег по транспортному потоку таки і знайдеться джентльмен або дама, які загальмують і змигнуть фарами, даючи дорогу. Обов'язково скористайтеся такою чемністю і сміливо перестроїтеся. І подякувати не забудьте, на три-чотири секунди включивши аварійку, а то, дивись, іншого разу не пропустять.
Ми поговорили про перестроювання на сусідню смугу, яке вимагає від водія великої уваги і забирає в нього багато сил і нервів. А якщо треба перетнути кілька смуг, наприклад, на найближчому перехресті нам потрібно ліворуч. Як ви вважаєте, чи вистачить сил у недосвідченого водія червоного автомобіля перестроїтися з крайньої правої смуги на крайню ліву при русі по дорозі з трьома смугами, та ще на короткій відстані? Навряд чи можна бути впевненим в цьому. Що ж робити в такому випадку? Чи можна безпечно перестроюватися відразу через кілька смуг? Найкраща рекомендація – не намагайтеся робити таке перестроювання взагалі. Якщо є можливість, об'їдьте цю ділянку дороги по іншому маршруту. А якщо не виходить, тоді потрібно зупинитися праворуч біля тротуару на досить великій відстані до місця передбачуваного повороту ліворуч або розвороту і дочекатися розриву в потоці у себе за спиною. Розрив з'явиться наймовірніше тоді, коли на попередньому перехресті включиться червоний сигнал світлофора. Потік машин перерветься мінімум на двадцять-тридцять секунд. Вмикаємо лівий поворот, кидаємо погляд в салонне і бічне дзеркало і, дочекавшись вікна, вже на порожній дорозі без проблем перетинаємо всі смуги, скільки б їх не було.
Сьомий закон безпеки руху. Закон безпечного проїзду перехресть.
Правила проїзду перехресть регламентовані правилами дорожнього руху, але правила слід не тільки знати, а й виконувати. Ситуація може скластися будь-яким чином, кожен може помилитися так, як водій червоного автомобіля. Тому на дорозі потрібно постійно аналізувати обстановку і намагатися враховувати помилки інших водіїв. Будь-яке відхилення від норми руху, як показує дійсність, може виявитися зовсім і не помилкою, а свідомим порушенням. Слід завжди припускати такий розвиток подій. Наприклад, тут водій зеленого автомобіля і не думав гальмувати, хоча ми були у нього перешкодою праворуч на рівнозначному перехресті, і він повинен був дати нам дорогу. У той же час, якби ми поїхали, пошкодження автомобіля, серйозних травм або загрози життю не уникнути. Кому легше стане від того, що ми були тут праві? Тому основа безпечного управління транспортним засобом – це вміння передбачати і попереджати зміну дорожньої ситуації, враховувати наміри інших учасників руху, навіть якщо хтось із них порушує правила дорожнього руху.
Восьмий закон безпеки дорожнього руху. Особлива увага пішоходам і велосипедистам.
Наїзд на пішохода чи велосипедиста завжди представляє велику небезпеку для його життя і здоров'я. Сюди ж можна віднести самокатників, гіробордистів та інших користувачів дрібного електротранспорту. Проїжджати місця перетину з пішохідними переходами та велосипедними доріжками, особливо якщо їх видимість обмежена, необхідно з невеликою швидкістю і особливою обережністю. Якщо ви бачите таких учасників дорожнього руху на проїзній частині або в безпосередній близькості до неї, знизьте швидкість, збільшіть інтервал, будьте готові, що пішоходи чи велосипедисти можуть опинитися на шляху вашого руху. Проїжджати школи, дитячі садочки та інші місця, де можлива поява дітей на проїзній частині, слід на невеликій швидкості та в постійній готовності до екстреного гальмування. Діти можуть гратися, штовхати один одного, вибігати на дорогу. І ще рекомендація для батьків і вчителів. Роз'яснюйте дітям вимоги правил дорожнього руху, поясніть їм, яким може бути небезпечним автомобіль, що рухається. Дев'ятий закон безпеки дорожнього руху. На зустрічній смузі ви небажаний гість.
Обгін по праву є одним з найскладніших маневрів на дорозі. Перед початком обгону водій зобов'язаний не тільки грамотно спланувати свої дії, враховуючи безліч чинників, які будуть стрімко змінюватися в часі і просторі. Для цього треба підключити всі свої почуття часу, швидкості, відстані і відчуття, прискорення, вібрацій та інші. Обгін – це один з найнебезпечніших маневрів, тому перш ніж розпочати його, водій повинен переконатися, що його в даний момент ніхто не обганяє. Для цього потрібно подивитися в ліве дзеркало заднього вигляду. І якщо ми бачимо, що нас обганяють, то починати обгін заборонено. Забороняється приступати до обгону, якщо водій транспортного засобу, який рухається попереду по тій самій смузі, увімкнув сигнал лівого повороту. Тут відразу два порушення – це і обгін транспортного засобу з увімкненим лівим поворотом і обгін на перехресті. Зараз ми хочемо обігнати автобус, але якщо його водій увімкнув лівий поворот, від своїх намірів ми повинні відмовитися. Знижуємо швидкість, їдемо за автобусом і чекаємо, коли він поверне. Якщо автобус зупинився, пропускаючи зустрічні транспортні засоби, і якщо дозволяє ширина проїзної частини, дозволяється об'їхати його з правого боку. Це правилами не заборонено. При цьому потрібно бути уважним, так як водії зустрічних транспортних засобів не бачать водія червоного автомобіля, який об'їжджає автобус, а водій червоного автомобіля, в свою чергу, не бачить зустрічних.
Якщо дорога вузька, слід зупинитися позаду автобуса і чекати, допоки він поверне. Об'їжджати його по узбіччю заборонено. Їздити по узбіччю механічним транспортним засобом взагалі не можна. Якщо водій опиниться в такій ситуації, може бути трагедія. А для того, щоб не опинитися в такій ситуації, водій перед початком обгону повинен переконатися в тому, що смуга зустрічного руху вільна від транспортних засобів на достатній для обгону відстані. Наздоганяємо автобус, дивимося в ліве дзеркало, нас ніхто зараз не обганяє, вмикаємо лівий поворот. Відразу на зустрічну смугу не виїжджаємо, лиш трохи зміщуємося вліво. І бачимо, що зустрічних транспортних засобів взагалі не видно, сміливо обганяємо. Також можна безпечно обігнати, якщо зустрічний транспортний засіб є далеко і швидкість вашого транспортного засобу значно перевищує швидкість транспортного засобу, який ви обганяєте. Наздоганяємо автобус, не забуваємо подивитися в ліве дзеркало. Немає нікого, вмикаємо лівий поворот, зміщуємося вліво і бачимо, що зустрічний далеко, виконуємо обгін. А ось такий обгін не можна було розпочинати. Зустрічний транспортний засіб дуже близько і, уникаючи аварії, водій вантажівки змушений був з'їхати з дороги. Але події можуть розвиватися і по інакшому сценарії. Перед початком обгону слід впевнитися, що після його завершення водій не створить перешкоду транспортному засобу, якого обганяє. В даному випадку зустрічний транспортний засіб також був дуже близько, і, уникаючи аварії, водій червоного автомобіля підрізав автобус. Слід запам'ятати головне правило будь-якого обгону – не впевнений, не обганяй.
І десятий закон безпеки дорожнього руху. Відчуй дорогу. Умій бачити, спостерігати та передбачати. Ви коли-небудь замислювалися над тим, чому деякі люди ніколи не потрапляли в аварію, а іншим просто постійно не щастить? Так, є у нас недисципліновані і водії, і пішоходи, але річ не тільки в цьому. Важливо саме передбачити небезпечну дорожню ситуацію і прогнозувати розвиток подій. Вмійте передбачати помилки пішоходів та інших водіїв.
Коли в годину пік по дорозі рухається великий потік транспортних засобів, нерідко можна побачити аварію, яка називається паровозик. Це тоді, коли один в'їжджає в іншого, той в третього, третій в четвертого і так далі. Чому відбуваються такі аварії? Як правило, за певною причиною водій першого автомобіля раптом різко гальмує, внаслідок чого в нього в'їжджає транспортний засіб, що рухається позаду, і, звичайно, обидва водії неправі. Але найсумніше те, що наступний, третій автомобіль теж приєднується до групи товаришів, в'їжджаючи у другого. І теоретично межі цьому паровозику немає.
А якщо правильно розподіляти увагу, то є сенс дивитися не на той транспортний засіб, що рухається попереду, а намагатися дивитися на кілька транспортних засобів вперед. Ось у транспортних засобів далеко попереду загорілися стоп-сигнали, значить все, зараз будуть гальмувати, і наша права нога повинна вже бути на педалі гальма, в готовності своєчасного гальмування. Підсумовуючи отриману інформацію, хороший водій в стані прогнозувати розвиток подій і знаходити своє місце в цих подіях, виходячи з міркувань власної і загальної безпеки руху.
Щойно включився зелений сигнал світлофора, а транспортні засоби на суміжних смугах поки що не почали рух. Третя смуга вільна і можна їхати. Ні, ми не бачимо те, що за цими машинами. Стоп, небезпека. Під'їжджаємо до автобусної зупинки, де стоїть автобус. Потенційно небезпечна ситуація. Можна передбачити несподівану появу пішохода. Підсумовуючи отриману інформацію, найкраща тактика поведінки на дорозі – це тактика уникнення Д Т П, яка базується на основі прогнозування можливого розвитку подій і знаходження свого місця в цих подіях. Завжди краще дати дорогу порушнику правил, ніж стати учасником Д Т П. Безпечних вам доріг!